Усім привіт! Сьогодні ми говоримо, чи варто вам знати англійську мову для подорожування. Забігаючи наперед, хочу сказати так, вам потрібно знати англійську мову для того, щоб замовити продукти харчування в закладі або в супермаркеті, познайомитися з різними людьми з будь-якої точки світу, також відвідати культурні місця та запитати розклад та маршрут руху.
Для подорожування за кордоном вам не обов'язково досконало знати лексику або граматику англійської мови. Вам достатньо знати пару фраз, які допоможуть вам у подорожі.
Але якщо ви хочете розмовляти з місцевими жителями на побутовому рівні, вам варто мати рівень англійської від A2 до B1. Топ фраз, які вам варто знати. Перше — це привітання Good morning, good afternoon і good evening, що в перекладі означають доброго ранку, доброго дня та доброго вечора. Для того, щоб вибачитись перед людиною, вам достатньо сказати excuse me або sorry. Також для того, щоб познайомитися з людиною або взагалі привітатися, вам також варто використовувати такі поширені фрази, як nice to meet you і thank you very much. Щоб попросити допомоги, адже ви тільки новачок і не можете сприймати англійську мову швидко, вам варто використати такі фрази, як Could you help me і Could you please speak a bit slower?